Сьогодні у світі бізнесу всі говорять про дизрапторів, тобто про компанії, що кардинально змінюють правила гри. Але що як виявиться, що перші справжні, ну знаєте, дизраптори з'явилися ще чотириста років тому?
Так, саме слово, звісно, нове, але сама ідея, ідея зруйнувати старий порядок і захопити ринок, вона, виявляється, існує вже століттями. І народилася вона в епоху, коли імперії шукали нові, жорстокі способи боротьби за світове панування.
Уявімо собі тисяча шістсоті роки. Іспанія та Португалія – абсолютні королі світової торгівлі. Але в тіні вже готували свою відповідь Англія та Нідерланди, і їхньою новою грізною зброєю стали привілейовані компанії. І вони назавжди змінили розклад сил у світі.
І це, знаєте, були не просто зміни. Ці компанії розрослися до таких масштабів, що почали діяти як цілі уряди. Вони вели війни, укладали договори, навіть збирали податки. Їхній успіх, по суті, спричинив справжній тектонічний зсув у контролі над світовою торгівлею.
Так що ж це таке, привілейована компанія? Ну, якщо просто, це був такий собі союз. З одного боку, приватні інвестори, які хотіли заробити, а з іншого – держава, яка прагнула розширити свій вплив.
В основі всього лежала так звана хартія. Це, по суті, юридичний документ від монарха, який давав, ну, просто неймовірні права. Найвідоміший приклад, мабуть, це британська Ост-Індська компанія. У тисяча шістсотому році кілька лондонських купців просто скинулися грішми, щоб торгувати спеціями з Індією.
І це була, знаєте, така угода, де вигравали всі, ну, майже всі. Уряд отримував нові території, нові податки і при цьому майже нічим не ризикував фінансово. А от інвестори, так, вони брали на себе всі витрати, всю небезпеку морських подорожей, але ж і приз був просто фантастичний. Повна монополія на торгівлю. Ніхто інший не міг втрутитися.
Все це чудово вписувалося в економічну теорію того часу – меркантилізм. Ідея була досить простою. Уявіть, що все світове багатство – це такий величезний комерційний пиріг. І завдання кожної країни – відхопити собі якомога більший шматок. Чим більший шматок у тебе, тим менше залишається твоїм конкурентам. Все логічно.
І треба сказати, ця модель спрацювала навіть занадто добре. Особливо для двох компаній, які досягли просто космічних масштабів – британської Ост-Індської компанії та її головного конкурента з Нідерландів – ві о сі.
Британці, наприклад, зосередилися на індійському текстилі, а потім і на чаю з Китаю. Голландці ж міцно взяли в свої руки всю торгівлю спеціями з Індонезії, а це були шалені гроші. Ну і французи, звісно, теж не хотіли пасти задніх і вступили в цю боротьбу, що тільки загострювало ситуацію.
А тепер просто подивіться на це число. сім і вісім десятих трильйона доларів. Тільки вдумайтесь, це пікова вартість голландської ВОК у сьогоднішніх грошах. сім крапка вісім трильйона.
Щоб просто усвідомити, наскільки це гігантська сума, уявіть собі сучасних титанів – Apple, Google, Meta. Так от, голландська V O C на піку своєї могутності коштувала більше, ніж усі вони разом узяті. Це була корпорація, масштабів якої світ ще не бачив.
Але, як це часто буває, така шалена економічна влада неминуче переростає в щось інше, щось набагато небезпечніше. Вона перетворилася на абсолютно неконтрольовану політичну та військову силу.
Це ж просто неймовірно. Фактично відбулася передача державних функцій. Завоювання нових земель, дипломатія, суди – все це раптом опинилося в руках приватного бізнесу, метою якого був прибуток.
Подивіться, що дозволяли їм ті самі хартії. Вести війну і укладати мир, карбувати власні гроші, будувати фортеці, збирати податки з місцевого населення і навіть карати та страчувати людей. Фактично, компанії на кшталт V O C стали державами в державі.
І ця влада, головною метою якої було збагачення акціонерів, використовувалася, ну, скажімо прямо, з надзвичайною жорстокістю. А уряди в далекій Європі, які отримували з цього чималий зиск, воліли просто закривати на все очі.
Мабуть, один із найстрашніших прикладів – це великий голод у Бенгалії. Дивіться, що сталося. У регіоні почалася сильна посуха. Здавалося б, час допомогти людям. Але що робить Ост-Індська компанія? Вона підвищує податки на тридцять відсотків. Податківці буквально зі зброєю в руках вибивали останні гроші у знесилених селян.
Результат? За різними оцінками, від голоду померло до десяти мільйонів людей. десять мільйонів. Лише після цієї катастрофи британський парламент нарешті зрозумів, що треба щось робити.
Але, як і будь-яка імперія, ці корпоративні гіганти зрештою почали розвалюватися. Вони просто не витримали власної ваги. Корупція, неефективне управління, постійний тиск ззовні – все це призвело до їхнього неминучого занепаду.
Все почалося десь у тисяча сімсот сімдесят третьому році, коли британський уряд нарешті почав вводити регуляції, щоб хоч якось контролювати Ост-Індську компанію. Тим часом голландська В О Ц загрузла в боргах та корупції, і до тисяча вісімсотого року її просто розформували. Ну а фінальним акордом для британців стало Велике повстання в Індії у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому. Після нього британська корона забрала владу собі, і в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Ост-Індська компанія офіційно припинила своє існування.
І хоча самі компанії зникли з карти світу, їхня модель, їхній підхід до бізнесу, він живе й досі. Можна сказати, вони створили певний корпоративний взірець.
Так, цих гігантів минулого більше немає. Але сама ідея масштабного корпоративного зростання, глобальної експансії, вони, по суті, проклали шлях для сучасних транснаціональних корпорацій. Створили модель, за якою бізнес може виходити далеко за межі однієї країни і впливати на весь світ.
І вся ця історія залишає нас із питанням, яке, погодьтеся, не втратило своєї актуальності й сьогодні. Де проходить та межа, за якою величезна корпоративна міць стає небезпечною? Скільки влади – це вже забагато? І, схоже, остаточної відповіді на це питання ми не маємо й досі.